Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. А, новин нема, майже нема, таких карколомних, да, ну, бувало. В шістдесяті роки минулого сторіччя, до речі, були випадки, коли сама бі бі сі, така знаменита, славетна, виходила з новинами, що новин нема. Мені здається, це я навіть пам'ятав, коли, мені здається, шістнадцяте серпня якогось шістдесят восьмого року. В світі нема новин. Ну, але є залишки того, що відбувалося останні тижні, і я просто сьогодні наразився в тій же ж бі бі сі, що Аятола Хамені, Хаменеї вийде з свого бункера і не, не впізнає свою країну, тому що вона дуже сильно змінилася за ці два тижні, поки він в тому бункері сидів. І от відразу виникає дуже багато асоціацій про нашого головного ворога Путіна і російський народ, який теж сидів під час цієї епідемії в бункері, вийшов і почав війну проти України. У них після бункера щось трапляється, якісь там дивовижні речі в головах. Ну, менше з тим. Я просто хочу повторити те, що я говорив, натякав, але зараз трошки розлогіше, може, що людство живе, як би сказати, еволюційно. Дуже довго, сторіччями щось накопичується, якісь знання, якісь досвіди, якісь спостереження. І після того людство починає самовдосконалюватися. Але є такі люди, як Ленін, як Мао Цзедун, як Карл Маркс, як Королі, як Кромвель, як Робесп'єр у Франції і так далі, які хочуть це все пришвидшити, і з цього нічого ніколи не виходить. Це завжди тимчасово. Я зараз тонко натякаю на те, що от, і це паралелі, значить, прийшов Аятола, попередник цього Хаменеї, просто Хаменеї, і сказав, що ми тепер зробимо з Ірану яскравий приклад, прекрасний приклад мусульманського світу, і це, і всім це сподобається, і всі побачать, як це кльово, і всі почнуть так само робити, і буде в світі суцільний шиїтський е, іслам. Зараз з'ясовується, що це не так. Так само, як Ленін прийшов, почитав Маркса, сказав, зараз ми прийдемо до влади і ми зробимо таке, ми таке зробимо, таке зробимо, що взагалі всі помруть від щастя, приватної власності не буде і все буде хорошо. Приватної власності дійсно не було, не було і разом з тим не було джинсів, не було пива, не було того, не було того, не було, не було квартир, не було хороших навчальних закладів, не було медичної допомоги хорошої. Коротше, все, всього цього не було, ну і люди вирішили повстати і якось відокремитись.
А тепер при владі у, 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 у Росії, наприклад, сидить Кучма, у якого нема тої ідеології всесвітньої, да, такої. От якщо так робити, то буде отак. Ну і треба сказати, що на відміну від сучасної Росії, Росія, Радянський Союз щось досягнув в цьому експерименті. Там, наприклад, в космос полетіли, одні з, одна з країн-переможниць Другої світової війни, якась там, якийсь там розвиток був і так далі, і так далі. Що зараз може запропонувати Росія світу, невідомо. Що зараз може запропонувати Іран світу, невідомо. Що зараз Китай може запропонувати, це правда, але тут є одно маленьке но. Якщо взяти статут Комуністичної партії Китаю з часів Мао Цзедуна і сучасний статут, то це два різних документи. Тоді приватної власності не було, а зараз вона там написана, що мільйонер може стати членом компартії. І це важливий момент, і це найважливіший момент, що вони все ж таки позичили у капіталістів якісь елементи капіталізму, і тому вони зараз виробляють купу різних товарів, продають їх по різних країнах світу, в Сполучених Штатах і так далі, і так далі, і так далі. Дуже хитро продають, дуже велика роль держави, і тому от Трамп дуже незадоволений. Чому незадоволений Трамп? Тому що якщо у мене, пояснюю, у мене приватна власність, мій завод, який виробляє автомобілі, то у мене є завод, і він виробляє автомобілі. Якщо у мене нема грошей, я тоді йду в банк приватний, кажу, дай грошей, вони дивляться мій бізнес-план і кажуть, окей, дамо або не дамо, припустимо, дамо, і я виробляю машини. В Китаї я іду не в банк, а в Ц К Компартії Китаю. І кажу, от у мене є завод, він виробляє машини. І Ц К Компартії Китаю каже, ми тобі двадцять відсотків будемо відшкодовувати. І я роблю на п'ятнадцять відсотків машину дешевше, і вона конкурентно здатніша на ринках, більш конкурентно здатна, ніж американська машина, де немає оцих двадцяти відсотків, припустимо, які покриває держава. Тому сумніви там є, але все ж таки якісь елементи, елементи ринкової економіки, вони там існують. І саме завдяки цьому Китай став тим, ким він став. Тепер Іран. От він, він запропонував, нічого не запропонував, окрім ідеології. От у нас буде, значить, іслам, шиїтський іслам, отакий, і всі скажуть навколо, і шиїти скажуть, і суніти скажуть, і всі скажуть, який кайф, ми хочемо так жити. Хто хоче так жити, як в Ірані зараз? Коли я був моряком, було у мене такий період, і я був в Африці, і Африка абсолютно була переконана, що ну, якщо комуністи в Росії радянські посилають в космос значить, людину, і американський, то це десь приблизно однакові країни, і умовно кажучи, і там, і там є Макдональд, тільки по-різному називається, і там, і там є джинси, і там, і там однаковий стиль життя, якість життя, і так далі, і так далі. От. Ну, бо очевидно, що для того, щоб полетіти в космос, американці нічого ні у кого не забирали, а якщо забирали, то ті і не помітили американці, а радянські люди помічали, бо космос і війська, вони забирали всі гроші, і тому в магазинах було порожньо. Чи хоче людство жити як в Ірані? Чи хоче людство жити як, як в Росії? Я не переконаний. Ні, я навпаки переконаний, що не хоче. І оці альянси диктатур або напівдиктатур, як в Китаї, вони не пов'язані з тим, що у нас є проект покращення життя. У нас є проект, як би сказати, спротиву цивілізації. Китай хоче панувати і не любить, коли панує Америка. І тоді він дивиться, хто ще проти Америки. А, он Росія, клас. О, он Іран, клас. Хто ще там? Венесуела, клас. Он Куба, клас. Оце наші люди. Але якщо ти китайцю зараз скажеш, ти більше такий, який був в Російській Федерації, давай поїдеш там класно, там можна жити хорошо. Він скаже, ні-ні-ні, тут там того нема, того нема, того нема, того нема, того нема і того нема. А тут є те, те, те і те. Тому оці всі історії з появою цього аятоли, аятол в Ірані, сказати, що до нього був, е, був е, шах Пехлеві Реза, що він, його всі любили, ні, там теж було дуже-дуже-дуже-дуже-дуже-дуже погано, там теж було ен ка ве де, ка ге бе, Савак, мені здається, називалася ця внутрішня безпека, і вони теж мордували людей, вбивали і так далі, і так далі. І люди саме повстали, і їм здалося, що за аятол буде краще жити. Ну, от така от, така от історія. І воно все дуже поступово. Якщо ми візьмемо дванадцяте сторіччя, дванадцяте сторіччя з Різдва Христового, то король їде, англійські навпроти йдуть лицарі, тобто лендлорди, тобто такі багатії, кажуть, давай ділитися владою. І вони віками сперечалися, більше-менше, відрубали Карлу Першому голову, потім Кромвель, потім знов від, відновлення монархії, і там в двадцятому, в дев'ятнадцятому, але в двадцятому більш яскраво стало зрозуміло, що король чи королева в Британії царює, але не керує. І парламент, уряд, так далі, тому подібне. Тобто для цього <laughs> було необхідно десь так тисячу років.
В Радянському Союзі, в сучасній Росії, в центрі Радянського Союзу, Росія, центр Радянського Союзу, це очевидно був. Вирішили, що от цар не буде правити, буде правити народ. Ну і через двадцять п'ять, тридцять, сорок років з'ясувалося, що там народу нема, там є Ц К Компартії Радянського Союзу, Політбюро і товариш Брежнєв і товариш Сталін. Тому оці, оці поспіхи, оцей поспіх, він ніколи ні до чого не призводить. І я сам був такий, не, не думайте, що я такий розумний завжди. В дев'яносто першому році я думав, що Україна негайно стане нормальною цивілізованою країною. Негайно буде ринкова економіка, права людини, парламентаризм, демократія, т-т-т-т-т, т-т-т-т-т. І оці мої два ока, вони все спостерігали. Мої розчарування, потім очарування, потім розчарування, потім розчарування і так далі, і так далі. Позбавлення ядерної зброї, цього, цього, п'яте, десяте, все на світі. А люди не хочуть таких перемін. Більшість людей. Тому я ще раз повторюю, в березні двадцять другого року кількість людей, які хотіла вступати в НАТО, була значно менша, ніж ті, які не хотіли вступати в НАТО в Україні. Вже бомбардували пів України під бомбами. А все одно ще ми чухаємо потилицю і кажемо ні. Почав я, як ви бачите, з Ірану. Я думаю, що в бункер <laughs> важко спускатися, там після бункерів. Зазвичай, якщо лідер якоїсь країни спускається в бункер, то коли він виходить, то перед ним вже інша країна. Така трошки філософська сьогодні у мене тема, а ви зрозуміли, я на початку сказав, це не тому, що я такий, а аж філософ такий Сенека. Ні, навіть не Платон, і навіть не Сократ, навіть не Сковорода. Але, ну, інколи, коли нічого не відбувається, аж такого ніхто нікого не бомбить, ніде нема переворотів і так далі. Тому, хоча є і перевороти, але ми до них не дивимося, це Африка, це Азія, це десь дуже далеко і так далі, тому подібне. На все добре, пані і панове, сподіваюся, новини будуть і ми про них поговоримо. Пока.